Чому ж нікуди не зникають ринки? Чому люди далі продовжують ходити на базари? Чому вони продовжують ходити на ярмарки? Для мене це було досить дивним і незрозумілим, поки я не став розбиратись у цій темі глибше. Що ж приваблює людей у такому форматі торгівлі? Хто ж ті люди, які продовжують купувати на ринках, незважаючи на зручність закупівлі в організованому рітейлі? Я для себе бачу основну причину, яка людей штовхає на закупівлю на ринках. Це відчуття крафтовості, яку неможливо отримувати при, отримати при відвіданні будь-якого супермаркету. Ні в одному супермаркеті, гіпермаркеті, принаймні у нас в Україні, я поки що не бачив такого формату, який був би настільки не шаблонним і нестандартним, і настільки близьким до покупця, коли безпосередня комунікація відбувається між покупцем і між продавцем. Тобто між вами не стоїть ніяких посередників. Якщо у вас з товаром, з якостю товару є якісь питання, ви приходите в супермаркет і починаєте розказувати про цю проблему продавцю відділу або адміністратору. Але ці люди не мають ніякого відношення безпосередньо до виробництва цього товару. Якщо товар бракований, то вони просто вам допоможуть цей товар в форматі супермаркету повернути і повернути вам кошти, які ви витратили. Але ви не зможете безпосередньо донести всі ваші болі і всі, все ваше незадоволення з приводу цього товару до виробника. Або це буде зробити значно складніше, ніж на ринку. І це і є тією основною причиною, тією втраченою ланкою комунікації, яка людей і штовхає по, з моєї суб'єктивної точки зору до купівлі на ринку, де відбувається безпосередньо комунікація лише між двома сторонами, без якихось посередників, між покупцем і між продавцем. Ще одним фактором, який з моєї глибоко суб'єктивної точки зору впливає на рішення піти на ринки чи на ярмарки і щось купити саме там, це можливість поторгуватись. Для декого важливо отримати не тільки просто знижку якусь, а хтось відчуває задоволення від самого цього процесу. І я їх зможу зрозуміти. Хочу також звернути увагу, що якісь гібридні форми між організованим рітейлом і між ярмарками і ринками Типа криті ринки якісь, які працюють з ер ер о, вони не дуже приживаються, тому що вони м, втрачають той самий шарм і ту е, магічну, той магічний елемент комунікації, про який ми згадували а, вище. А класичні якісь а, ринки, вони і ярмарки, вони продовжують функціонувати, і ну, я не бачив, щоб вони стояли якісь а, пусті. Зачасту на, часто на таких ринках навіть а, продавці не завжди можуть показати а, адекватну документацію, яка підтверджує якість. Але ну, я скажу з власного досвіду, що, наприклад, саме смачне молочко чи будь-який творог, який я куштував, я також безпосередньо купував на ринках. Саме через те, що тут йде оце відчуття крафтовості, домашності. Тут немає от цього нальоту мас-маркету. Це щось ексклюзивне, зроблене майже вручну. І це дуже сильно підкупає. Так от, і хочу поділитися цією бізнес-ідеєю, про яку я казав спочатку відео. Деякі мережі, в яких навіть я працював, цю ідею розглядали. Але не одна мережа, принаймні ну, на даний момент, як мені відомо, в такому форматі це не реалізувала. Що я маю на увазі? Я маю на увазі віддати якісь відділи в супермаркетах на аутсорсинг якимось е, приватним підприємцям. Особливо це буде актуально для товарів фреш і ультрафреш. Наприклад, овочі, фрукти чи там молочна продукція. І це справді було б дуже круто. Ну, уявіть собі ситуацію, що ви приходите в нормальний цивілізований супермаркет, де ви можете розрахуватись карткою, де високі стандарти якості. Але от такі товари, які являються скоропортом, вони представлені от саме так, крафтово. І конкретно той продавець, який стоїть в відділі, він і є постачальником цього товару. Ну, мені особливо ця ідея дуже імпонує. Мені здається, це ну, просто супер. Уявімо якогось абстрактного там постачальника Ашота, який е, кожен ранок там їздить на ринок, купує свіжі овочі, фрукти, привозить до супермаркету кожний ранок, викладає цей товар і е, торгує цим товаром безпосередньо, е, маючи комунікацію з покупцями цього супермаркету. І він платить якусь, якийсь відсоток торгівельній мережі за рахунок того, що по факту він орендує якусь площу а, торгівельної зали і от закриває під аутсорс повністю всі продажі чи частково якісь продажі а, по конкретному відділу, який відданий саме йому.
Це ж просто, ну, реально геніально. Не треба витрачатись на закупівельника з цього напряму, бо Ашот робить все самостійно. Він сам поїхав, сам все придбав, сам привіз на магазин і сам виклав на полички в супермаркеті. Не треба продавця в цей відділ, бо там стоїть той же самий Ашот, який як ніхто зацікавлений в тому, щоб максимально продати той товар, який він сам своїми руцями реально збирав зранку в п'ять годин чи в чотири години ранку на ринку. Мережа не має ніяких списань, вона не має втрат, тому що Ашот це все приймає умовний, я маю на увазі, да? Це все він приймає на себе. Тобто мережа фіксовано отримує якийсь відсоток від цього підприємця, який закриває повністю цей напрям в якомусь супермаркеті. Але тут дуже важливо, щоб а, в цьому, в чому плюс цієї схеми, і це дуже-дуже-дуже важливий фактор, в тому, щоб на кожному окремому магазині, на кожній окремій торгівельній точці був окремий ФОП, був окремий свій Ашот. Якщо е, пустити в мережу якийсь один ФОП, який буде, скажімо, локально, ну, наприклад, по Київському регіону, закривати повністю все це питання, то тут ця бізнес-ідея, бізнес-схема ламається, тому що він стане просто монополістом і він вже буде закривати очі реально на якість, він не буде сам закуповувати товар. Тобто вся ця ідея крафтовості, вона просто зникне. Треба, щоб згідно з цієї геніальної бізнес-ідеї, щоб на кожному магазині був свій окремий підприємець, який буде відповідати конкретно за якість і за комунікацію в кожному окремому магазині, по кожному окремому товарному а, напряму. І що можу сказати, друзі? Ну, будемо підтримувати а, бабусь, бо це також частина рітейлу.